Роблю коротенько так огляд. Давайте ближче подивимося. Відверто вам скажу, що хімчистку ми не робили. Ну це вже сам клієнт зробить, знаєте, бо це таке вже як прибрати в хаті. Зразу показати, які ізяни, щоб ви потім не говорили. Дивіться, от тут є от невеличкий такий, от, ну, цю панельку для прикладу можна поміняти. Там коштує там триста чи чотириста гривень, оця оця панелька. Це без проблем можна поміняти. Тут ще є невеличкий теж момент. Шкіра, в принципі, в гарному стані, а от зверніть увагу, от це не дирочка, але от така от ізянка. Зараз я попробую краскою теж трошки дати сюди. От. От. Все решту вроді так добре, гарно. Ага, отут ще тут момент є, дивіться. Оце теж можна це взяти і поміняти. Там раптом чи кусок шкірки дати, чи всю частинку. Бачите, це такі зарази от курили, блін. От так все, в принципі, в гарному, в ідеальному стані. Ну, хімчистку, ще раз кажу, треба хімчистку зробити. От я казав за пластик тріснутий, от, от він, зверніть увагу. Ну, таке саме можна поміняти, це п'ятсот гривень коштує. Через ту ціну таку поставив, щоб людина забрала собі і там вже трошечки з нею догралася, будемо так говорити. Так. Тут з кнопочки у нас відкривається, парктроніки. Запаска там є, треба поставити просто буде сюди, бо вона приїхала на запасі. До речі, шторка оригінальна, це дуже рідкість, коли, коли йде. Так, до речі, закривається всіх дверей і відкривається безключовий доступ. Ну, ви знаєте, що це таке. Закрили і притулили, і закрилась машинка. Так.
Відносно хімчистки, я не скажу, що то критично, але, але ну, самі розумієте, після когось то треба дати в хімчистку, щоб машина аербеги жодний не стріляв, щоб ви не переживали. Ця сторона гарненька. Ну і що цікаво, що от відносно передка я вам казав, оце нижня губа, бачите, от вона. От трошечки її треба назад поставити. Ми вже не хотіли з цим гратися. Якщо навіть поміняти цю губу, то тисяча п'ятсот гривень вона коштує. До речі, навіть в колір можна її взяти, вони темні йдуть. Бачите? Ну кажу, косметичних робіт тут на сто-сто п'ятдесят доларів, то я готовий вам оцих, в принципі, пару доларів і уступити. Ну, ще покажу, як працює моторчик. Так. Тобто ключик в кишені, ви навіть його не витягаєте. Можна сюди поставити, але можна і не витягати. Тормоз натиснули і, і машинка запустилася. Жодних помилок не показує. Защіплю пояс, щоб ви бачили, що... От бачите, тобто все грає. Ручник, якщо знімаємо, то нема ніяких помилок. Двері закриті, блядь. Так, це... Відкрию ще мотор.